Почнеться пожар, у нас є відро води, ми набрали. Відразу затушимо тут все. І не повторюйте такі експерименти вдома. Ну що, погнали. Термометр такий, який визначає температуру. У нас зараз сто сімдесят п'ять градусів. Ллємо сюди нашу олійку, перемішуємо її по сковородці. Чуємо, як стріляє олія. Чуємо, як стріляє олія. Поки не димить, дивимося температуру її сто дев'ятнадцять градусів, сто двадцять шість, сто сорок. Давайте менше трошки зробимо, бо дуже швидко набере температуру. сто сорок п'ять. Піниться. Подивіться сюди на цю олію, вона ось піниться і стріляє. Якщо видно, ось по всій сковорідці. сто п'ятдесят вісім градусів, сто шістдесят чотири, сто шістдесят сім, сто сімдесят один. І починає димітись. При ста сімдесяти одному градусі сто сімдесят три вона димить. Можемо сказати, що тут температура диміння сто сімдесят градусів, сто вісімдесят ця олія і піниться, і димить.